І так, вітаю вас, шановні друзі. З вами Панда, з вами Гліч. Ця гра про пошуки нашого місяця. Ти наче <laughs> заглючив, Гліч.
<laughs>
Ти виправдовуєш своє ім'я, завжди так було. Так, а вам, любі друзі, приємного перегляду.
F за нашу смерть майбутню. Брав фонарик сразу з нашого грузовика і не знаю, як убрати.
<laughs> Знаєш, це виглядає не як фонарик, а знаєш, така направлена лампа.
Я понял.
А там, до речі, він тільки один був?
Да, це тільки один фонарик. Може, десь ще лежить, я не знаю.
Ну.
Я бачу, що тут постійно катається якийсь другий мінівен.
<laughs> Угу.
Може, його треба залутати? Не бачу, що двері ще можна відкрити, можна отуда піти.
<laughs> Ну, давай сходимо сюди, тому що у нас перше завдання — це ввімкнути електроенергію на першому поверсі. Бляха. <laughs>
Я вже страшно двері відкрились.
Ага, я про це і кажу. Ти пам'ятаєш такі телевізори? Ти їх бачив, напевно, у бабусі?
Ну да.
Блін.
Він на чердаку їбачив.
О, я знайшов книгу. А що?
Я чую шепи, чуєш?
Який шепот?
Чуєш це? Шх-шх-шх. Хтось ходить.
А нащо ти двері закрив?
Хтось ходить. Я не закривав.
Не лишай мене тут одного. Що?
Я закрию двері. <laughs> Тут хтось лежить.
Хто? Хто? Хто там лежить? О, бля, це кицька! Це кицька, Гліч!
О.
<laughs> Це кицька.
Я думаю, її краще не трогать. Потрогай. Потрогай кота.
Я трогаю кота. <laughs> Я потрогав кота.
А якщо за хвіст я трону? Наступлю на хвіст.
Не наступай на коту на хвіст. Ти знаєш, чим це закінчиться?
Я, вона улыбається. Вона улыбається. Мені здається, рано чи пізно вона проснеться, буде охотитися на нас.
Ну, будемо грати в Тому і Джері. Бляха!
Думаю, по моїй реакції було понятно, що я злякався опять.
Та, я так зрозумів.
Ну це не можна.
О, я вимкнув магнітофон.
Не надо, це матеріал.
Так, добре, давай.
Що ще можна взяти? Я не пойму, нафіг ця книжка надо.
Я теж не розумію, на що воно потрібно.
Часики? Не надо. Окей, погнав далі.
О, дивись, там щось відчинилося далі.
Так, мені це не нравится. Мене вже перший скрімак налякає, я навіть не поняв, що це було. Так неожиданно і неприятно. Чи я перший йду?
Несподівано.
Давай ти!
<laughs> А чи я перший йду?
Ти йди. Я можу фонарик тобі скинути. На, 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 на. На, фонарик, і в мене книжка буде.
Бібліотека замкнуто.
Кладова замкнута. Нам не сюди тоді.
Там щось червоне світить, мені це не нравиться. Ну я знаю, що ми можемо присісти на це, але пригати не вміємо.
О, дивись, туди можна спуститись.
Куди?
Чи ми...
Чуєш?
А.
А це лампа гудить.
Яка лампа ходить?
Ну, це настільна.
А, ну, все як в Бекрумсі було.
Нічого не висить.
Тут є ще двері якісь, але я їх відчинити не можу.
Я чувствую, що я в якийсь квест попав просто, <laughs> знаєш, таке відчуття.
Quest room?
Да, квест рум.
О, тут двері можна відчинити.
Тут закриті двері, горять червоним.
А ти де?
А я досліджу повністю тут це. Ну, чесно, через нервоз.
Я заходжу в якийсь кабінет.
Знаєш, це похоже на школу з цього сталкера.
О, тут можна.
Ой, я тут вентиляцію якусь. Що це таке? Він якийсь
Гліч, знайди мене. Просто знайди мене. <laughs> А, дивись, дивись, сюди потрібен телевізор був. Тут монітор потрібен та устройство вводу якесь. Напевно, нам.
Устройство, як я поняв, устройство воду треба знайти, підключити до.
А, книга для особливих книг. Це, напевно, сюди. Одна із п'яти.
А де ти ще книгу знаходив?
А біля того старого. О, дивись, тут ще один телевізор.
Там хтось ходив. Я туди не піду.
А як ти поставив сюди? Я не можу встановити.
Права кнопка миші поставив. Права кнопка миші. А тут, до речі, чуєш? А звуки підбирання, як в цій ігрі Sketch Protocol, блін.
Серйозно? Ну, це, напевно, на одному движку і зроблено.
Так. Чуєш, викинув, підібрав такі самі звуки. Там воно хтось ходить.
А на що? Де?
Тут там вдалі в коридора.
Хто ходить тут?
А ти сюди телевізор вже приніс.
Я знайшов його там.
А точно нам сюди надо?
Термінал збереження.
Мені здається, що ні.
А, тут збереження, тут є сохранка.
Серйозно? Та тут не це.
Серйозно?
Це не монітор. Воно не рахує. Опа, а що це за кабель якийсь?
<laughs>
Кабель. Може ще так зробити.
Монітор за тобою слідкує.
Може ще так зробити.
Гліч багує гру. Гра ще не вийшла.
А, що ж так? Ну, естественно, надо все от попробовать. Короче, чекай.
О, дивись, дивись, тут ще якась книга є. Особлива книга.
От я ще чотирьох почув, як хтось пройшов по коридору.
Ляте. Я нічого не чую.
Право. Ти просто скинув.
Бляха.
Ти скинув всі книжки.
Бля. Я все скинув.
Ой, Дуолінго напоминає про себе. Йди в баню. Не поняв.
А що там?
Там хтось стоїть.
Де ти бачиш?
А можеш постояти на місці?
Стою.
Там хтось ходить. До речі, ці двері ти відкривав?
Серйозно? Ні, я не відкривав. Я ще сюди не дійшов.
Іди, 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 іди.
<laughs> Тож ти мене першим продаєш, так?
Чуй, а що це таке здорове? Це чи якась кукла в капелюхі?
А, я карту, до речі, отримав. У мене тепер є.
Яку карту?
О! Ти можеш відкрити, тепер в тебе теж доступна карта.
Закриємо двері. Які картки?
Карта на.
Там хтось шопить, чуєш?
Ну що, відчиняю?
Коли ми ходимо, шепить. Відкривай, відкривай. Світи туди.
Тут нікого немає. О, тут є. Можемо змінити облік. <laughs> Тут можна спуститися у підвал, чи можемо піднятися на другий поверх.
Іди.
<laughs> Ідемо в підвал.
А тут мусор есть.
<laughs>
А, його нельзя підібрати.
Так, ми в підвалі. Ліч. А що тут? Тут у нас поки що тихо. О, тут є якесь яйце.
Візьмемо з собою.
Пасхальне яйце.
А, просто пасхальне яйце.
Чи нове яйце? Металеве. У тебе теж стальні яйця. Тому ти мене вперед <laughs> вперед впускаєш.
На дві сторони. А ну давай ще чітко розглянемо, що тут таке.
Де-де, я за тобою не бачу. Олей.
Там хтось ходить.
Я теж це бачу. Я бачу, він наче йде до нас.
Хтось ходить. Ні, та на другому поверсі
Що ходить.
я бачу, як хтось ну, там зверху ходить, воно.
А я на першому бачу.
Там, де гірлянда. Там, де гірлянда того горять, що то таке?
Бляха. А де фонарь? Я його виронив.
Я його скинув. Ладно, пішли. Basement 2? Є нижче підвал.
Підвал другий? <laughs>
Куди ми їдемо?
Не знаю, це в пекло, напевно.
Іди.
Що я перший йди?
Ні, зайди назад, зайди назад.
<laughs>
Не работа. Не работа.
Ми вже не можемо повернутися, гліч. Так, потрібно рычаг. Ну, ручка рычага.
Тут the lever. Надо, короче, знайти ручку рычага, да.
Тут є щось. Тут можна.
Там хтось гудить.
О, тут мертвий друг наш.
Що це? Світло.
Я вімкнув світло.
Де ти відправив світло? This is a bad idea. I know it's a bad idea.
Я знав, що це погана ідея. Я знаю, що це погана ідея. Тьма спереду занадто густа.
Що це? Чому це біжить на мене?
Думаю, це кінець.
Це кінець, напевно. Конець.
Тут напише, чому це не біжить до мене, чому це мене переслідує, це вже кінець.
Станцюємо біля нашого похоронного друга. Ні.
Я тільки скажу так.
Сайонара. <laughs> Земля тобі пухом.
Там хтось ходить, там.
Не там. <laughs> Там Слендермен. Ти не бачив?
Написала скраб.
<laughs> Ти виглядаєш іначе, бляха. Цей, як там?
Це двері. Я відкрив двері.
Як уточка. Не дай себе побачити.
А, це типа я вернувся назад.
Книжка каже, не дай.
Може, фонарь виключиш? Може, фонарь виключиш?
<laughs> А ні, мені подобається з ним ходити. <laughs> Він тут кажуть, не дай себе побачити.
Ну. Ну тут типа можна так ховатися.
Якщо... Ліч, я за тобою.
Та щиток. Data on the map has been obtained.
А, це мапу ти, напевно, взяв. Тепер. Тихо! Тихо. Він пройшов.
<gasps>
Я спрятався?
А фіга це Слендермен.
Не знаю. <laughs> Я саме такий трусішка. Бляха. Ліч, ти живий?
Нет.
<laughs> Як мені тебе повернути?
Тільки не save нажать, а для цього треба просто вернутися. Ну тобі треба ще знайти ручку. Він біжить все не по тебе.
Серйозно?
Мені здається, це safe spot. Оце куди ти забіг.
Де? Де ти бачиш?
Ну, оце safe spot, мені здається, він сюди зайти не може.
Так, не працює. Ух. Ну все.
Ну давай, панда.
Ну, якщо помремо, то не страшно. Там страшно впомирати.
Да, дуже. Він за тобою біжить.
Бляха. Бляха.
Він застряг. Він сюди зайти не може.
Та може! <laughs> Все він може. Гліч, тактика галактика. Ти біжиш, я мансую. <laughs> Як тобі тактика?
Від нього неможливо втекти. А, він, до речі, його і вбив. За стіною.
Так, я знаю, що світло десь тут вмикається. Я вже запам'ятав.
Він цього мужика, до речі, і вбив. А десь ліва жужить.
Бачу, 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 бачу.
<gasps> Вона нам.
Він мене побачив!
Ховаюсь. Я коробка. Я коробка. Я коробка.
<laughs> Ти гліч.
Я коробка.
Я коробка, мужик. Блін, це вже реально щось превращається в цей.
Alien Isolation?
Yes. Він сюди йде.
Ти гадаєш, що він не помітить тебе?
Я думаю, да? А, ні, він через стіною. Хорошо. Туди пішов. А він тут один, надіюсь? Не так, як в цьому Алі.
Один. Я коробка, я коробка.
Ну, коротше, тебе знав, де сканер.
Так, перше, я вимикаю зараз світло. Нам потрібно ще знайти карту. Ми знаємо, де сканер, а що робити ми не знаємо. <laughs> Чудово.
Я бачу через твоє зображення, я бачу голову літаючу просто. Ми йдемо прямо на нього. Назад, назад, за коробку, за коробку, за коробку, за коробку. За коробку.
Я коробка, я коробка.
Я коробка.
Дуже дивно виглядає сканер, серйозно. У мене
Пішли. Бера, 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 бера. Йдемо быстро в цю комнату. Він зараз позаду нас прям. Сюди йдемо. Прямо заді нас, прямо заді нас він зараз.
тут якось двері замкнуті.
Закрито, закрито. Сховаємося тут поки що. Сюди йде. Ховайся, ховайся.
Я ховаюсь.
Приходить прямо перед нами зараз.
Я бочка.
Прийшов наліво. Все, він зараз кругаля тут ходить. Він тут кругля робить.
Ну, ти розумієш, я тільки слідкую за тобою.
Повернув направо.
<laughs>
А він круг зараз робити не буде, а піде далі вперед. За бочку, за бочку.
За бочку, гліч!
Не ту бочку! За цю бочку.
За цю.
Блін, мені хана здається.
Чому?
Здається, я щас помру.
Чого це?
Я думаю, він просто побачить мене щас. Кидаю вже цю фонарі в берега сканер.
Яка вірогідність, що він зараз мене помітить?
Низька.
Я не бачу. Я стінка, я стіночка.
Боже.
Бляха.
Низька до провала.
Низько не провалиться.
Він вернувся.
Він мене бачить.
Нет.
Він тебе знайшов?
Тю-тю-тю-тю-тю-ру-ту-ру-ту-ту-ру-ту. Він за тобою біжить.
Серйозно?
Та ні, наче не за мною, наче за тобою.
Я заховаюсь.
О,
Побачив, я бачу речах.
чудово, а він знайшов мене.
А, я думаю, що він до мене не йде. Я коробка.
<laughs> Як коробка.
Я не пам'ятаю, де вихід, правда.
Я то пам'ятаю, де. Але ти круг тільки що зробив.
Я йду чисто за ним.
Я його чую. Він десь справа.
Я теж чую. О, це вихід?
Це вихід, це вихід.
Халілуя, Боже. Іди нах. Я ще за мною бігти не буде?
Я не знаю. Може, там друга частина, їх стане два? Двоє? Гліч, хочеш, я тобі розкажу щось?
Що?
Не знаю. Якийсь анекдот.
Та мені не страшно, я просто...
О, я ожив.
Ти впав.
<laughs> Та мені не страшно. <laughs> Привіт. <laughs> Я воскресі.
Христос воскресе. Я просто... Блін. <laughs> Це було страшно. Ми на території школи знову.
Гліч, мені не страшно, мені не страшно. Гліч той же самий.
You better hide.
Бачу. Гліч, ховайся.
Тебе били?
Ні, я живий, а ти?
Він пригає, я живий.
Тихенько.
What the fuck, що ти таке?
Бляха!
Тебе били?
Да, він на мене стрибнув. Він мене побачив. Ще, бляха, тут камінь <laughs> стрибає. Знаєш, як лягушка по воді. Тільки що камінь стрибав.
Як мені в бібліотеку то попасти?
Що?
А як мені в бібліотеку показати? Ти бачиш десь вход?
Бачу. Далі.
Де?
Далі там стінка проломлена.
Прямо там?
Так, там де стінка проломлена.
Да? А? Чи туди? Куда мені? Куда мені?
По прямій наліво. Будь ласка, ідіть по прямій десь 2 метри. Потім зверніть наліво. Далі маршрут іти по прямій, будь ласка, десь 10 метрів.
Наліво?
Ти нащо, бляха, пішов направо? Я тобі...
Тут сховатися.
<laughs> Від кого ти ховаєшся? Я його не бачу.
Я думаю, зараз вискочить. А може ні.
А може ні. <laughs>
Ну туди хочеш сказати?
Ну, тут по прямій і направо. По прямій і направо.
Ага.
Будь ласка, ідіть по прямій і зверніть, будь ласка, направо.
Я ж дивлюсь, де тут ховатися можна. Тут дирка?
<laughs> Так, в ту дирку.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
На-на-на-на.
Ну-ну-ну-ну.
На-на-на-на-на.
What the fuck is this shit?
Бляха. Я не знаю, але у мене таке, що текстура виїбала екран.
А це не він роздовбав?
Він стінку зламав, так. О, ти можеш мене воскресити. Єй, я живий.
У мене питання, це не він роздовбав цю стіну?
Це він роздовбав цю стіну.
А, так він втік. Фух. Чого ти не сказав раніше?
Замкнуто з іншої сторони.
Хорошо, ну я одну коробку знайшов. Тут тоді ще повинно бути. Ось. О. Дай. Дай, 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 дай. Ти підібрав ще?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Я сюди став.
Я й не брав.
А.
У мене текстури, в мене їбуть, вибачаюсь.
Блядь. Сенсі їбуть.
В сенсі. Ліч, я когось чую.
Я тоже.
А ще тут монітор.
Не, ти понімаєш.
Монітор. Хочеш монітор? Я монітор взяв.
Все, я це звідси брав. Що тут ще є?
Не знаю, але я з монітором.
О, монітор нам надо, до речі. Це нам надо.
А, тут можемо мозаїку зібрати.
А що це?
І куди це ми?
Input device.
О, я знаю, де ми!
Оце надо купити.
Я знаю, де ми.
Що?
Пам'ятаєш там, де яйця?
О, а, давай. Нет, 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 ноп, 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 ноп.
Що ти там побачив?
Я не знаю, але було громко.
Де?
Щось, короче, з ліфту вийшло.
Напевно, Слендер вийшов.
Напевне.
Намсь.
Ми піднімаємося, а підвал, а двері на перший поверх закриті і скажуть, ідіть на другий поверх.
Ні, відчинені.
Не нравиться мені, це нам туди.
Я розумію, що нам туди. Але куди кіт дівся? Тут же кіт був. Монітор. Встановити.
Кракну. Опа, і що далі?
Не знаю.
Пароль? Що скажуть, найдіть пароль? Ага.
Введіть пароль. <laughs> Який пароль? <gasps> Бляха!
А чого ти йдеш на нас, жінко?
Ліч, ти розмовляєш з аніматянкою. Вітаю.
Я понімаю, але це вона не виглядає як аніматянка. Вона виглядає як мамі мілки. <coughs> Я нічого не...
My milkshake is the boys in the yard, damn right. Вона виглядає як мілфа.
Хтось дихає, тут чую.
Я теж це чую.
Хтось двері відкрив.
Я теж це чую. Яку двері?
От за цими дверми.
Зачекай, я тут пазл збираю.
Hello, brother.
<laughs> Ти так тихо підкрався? Знаєш таке, я тихий ніндзя.
Може, після пазла ми останню книжку получимо?
Може.
Це пиріг.
Нащо ти робиш? Я ж збираю тут. Гліч.
Ну це ж низ. Це ж знизу справа.
2 hours later.
Гліч, ти впорався? Ти впорався. Гліч.
Я просто тричі робив одне й те саму, такий, блін, щось я десь їбуся.
<laughs>
Потім побачив, що я просто одне те саме роблю, а не те, що я хотів.
Ну, знаєш, як кажуть, безум'я — це повторення одного того ж сподівання на новий результат. Сканер.
Нахуй. Що це?
Сканер.
Для чого це?
Який сканер? Сканер чого це?
Сканер речей.
Гліч. Я тобі зараз читаю текст. Це дуже дивно. Так. Я можу запитати, хтось був в підвалі і пароль у менеджера.
Так я в неї питаю, а вона каже, йди.
У менеджера. У нас переписка з менеджером.
А менеджера?
Так, я можу спитати про підвал чи про пароль.
Про пароль питай.
Комп'ютер запрошує пароль. Одну хвилинку. Moon.
Ну, боже, логічно.
Місяць. <laughs>
Та бляха, як стерти тепер. Дебільно. Н.
Н.
Що воно? Так.
Є. Загрузка. Це кінець демо-версії. Що?
Вона казала, за нею, коротше, йти.
За нею йти?
Йопт, вона двигається як цей.
Знаєш, з Resident Evil. Оця от.
Да, Деметріс, чи як її звали.
Ага.
І? What the fuck?
О, вона нам щось відкрила.
І куди вона пропала?
Не знаю.
Там Слендер.
І що це нам дає?
Типа, куди? А де вона ділась?
Вона просто відчинила нам цей прохід і зникла. О, до речі, ми можемо піднятися з тобою на другий поверх. Ходімо глянемо, що там.
Десь там все закрито просто.
Ти вже ходив?
Ні, мені просто так здається, тому що якщо це кінець, типа, написано.
Ну, ходімо глянемо хоча б. Глянули.
Нет, нет.
Він вийшов за нами з підвалу.
Я понял.
О!
Так.
У, испугался, не бойся, я друг, я тебя не обижу, иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной, посмотри мне в глаза, ты видишь меня, я тоже тебя вижу.
Другий поверх.
Я теж закрито.
Замкнуто з іншого.
Да. Типу закрито.
Все замкнуто.
Так.
О. Дуже дивна демка, дуже коротесенька.
Капець, як коростесенько.
Так, з вами був Гліч, з вами була Панда.
Коротко обідно.
Це гра про невідому фігню. Ми шукаємо місяць. Так, місяць, ми шукаємо місяць. У нас місія знайти місяць.
Шукає місяць.
<laughs> Шукаємо лунну походку.
Так, а що тут у нас є взагалі? О, все.
Тут, тут, тут. І так, я хочу вам нагадати, що в мене є YouTube канал, Telegram канал та TikTok канал. У Телеграмі каналі виходять всі новинки. Дякую, Гліч. А так, всім дякую, всім пока-пока.
Пока-пока.